Добрий день усім людям, які дивляться це відео, та тим, хто вивчає іноземні мови. Хочу розказати основний функціонал нашого сервісу, за допомогою якого ви можете вивчати іноземні слова або вирази. В чому основна суть сервісу та нашого методу? Ми використовуємо інтервальні повторення через деякі інтервали, а саме це через один день, через 3 дні, через 5, потім ще раз через 5, через тиждень і через 2 тижні. Умовно кажучи, на даний момент за місяць вам треба одне і те слово повторити 6 разів, написавши його, тобто вгадавши або вгадавши значення його, а потім написавши це слово мову, якою ви вивчаєте, ну, це вашою рідною мовою, це українська або російська, або, ну, поки що любою мовою, і слово, якою ви вивчаєте, слово, мову, якою ви вивчаєте, англійська, польська, італійська, французька, люба. Звісно, за виключенням мов з ієрогліфом. І так, як працює наш сервіс? Ну, по-перше, вам треба зареєструватись, ви заходите, просто вводите імейл, ім'я та пароль. Потім авторизуєтесь, я вже зробив такий тестовий аккаунт. І що ми бачимо? Це ваш нікнейм, де ви можете змінити його, можете змінити пароль, якщо забули його, ваш імейл теж можна змінити. А також кожен день вам система видає кількість слів для вивчення, тобто для повторів. Потім вивчених слів, це тобто слова, які ви повторили мінімум, ну, 6 разів, і слів для повторів сьогодні. А також це денна статистика, тобто скільки ви повторили за сьогодні. Тобто ідея яка? Коли ви зробили перше повторення, система ставить в пріоритет повтори тих слів, які ви повторили. І якщо ви повторили за сьогодні 15 слів, то завтра у вас з'явиться ці 15 слів для повторів в цьому рядку. І перші слова для повторів, якщо у вас, наприклад, в словничку 100 слів, то спочатку ви будете повторювати ті слова, які вже стоять в черзі, а потім ви будете вивчати нові слова. Сам функціонал дуже простий. Для того, щоб вивчати слова, вам треба додати якісь, звісно, словники. Як можна це робити? Можна зробити, що ви, наприклад, вивчаєте якісь слова, зустріли слово і просто додаєте слово. Ну, для початку робимо словник. Наприклад, Словник 1. Все, додали. Додали назву, можна його перейменувати, якщо ви там помилились, і все. Далі додаємо слова. Система пише, щоб почати вивчати слова, в словарі повинно бути мінімум 5 слів. Тобто за перший прохід ви, ну, і завжди в черзі йде 5 слів. Можна додавати одне слово, а можна додавати багато слів. Ну, наприклад, ви там додаєте одне слово, ну, наприклад, там red, да? І переклад там червоний. Червоний. Все, ви додали, все, слово одне з'явилося. Або можна давати багато слів. Ну, наприклад, ви вивчаєте якісь там дієслова або самі вживані слова. І ось, наприклад, ви знайшли, загуглили найвживаніші англійські слова або там дієслова, ну і знайшли якийсь список. Наприклад, я вивчаю 5 тисяч там найвживаніших слів, там 10 тисяч найвживаніших слів, або невірні дієслова, список. І формую цей список, і потім його кожен день вивчаю. Ну і от вам тут, наприклад, от ви знайшли такий список, берете, копіюєте його. Так, щас. І хочете додати. Можна додавати там до 1000 слів за один раз. Ну, заходимо сюди, додаємо. Нажимаємо додати, слова додаються. Тут є приклад. Бачите, наприклад, love – це любов. Ви додаєте через дефіс. Якщо, ну, нажав додати і нічого не додалось, то це значить, слова додані, тут є короткий і маленький дефіс. Треба поміняти великий дефіс на маленький. Ми, можливо, з часом це виправимо, але зараз, ну, просто щоб ви знали таку проблему, яка є, тобто ви берете і ці всі слова, ці дефіси, або, наприклад, в якомусь Word ви просто берете, міняєте цей дефіс з великого на маленький, якщо у вас там 500 слів, і все, і швидко це. Ну, якщо вже ми додаємо так, додати. Все, тепер слова додались. І бачите, в кожного слова є кількість повторів. Зараз тут є 0, звісно, з 6. Все, далі починаємо, проста процедура, нажимаємо повторювати. І все. І він в рандомному порядку вибирає, так як у нас всі слова поки що жодного повтору немає, він нам видає просто рандомний. Перший етап, тобто крок перший один, він рахує час. Перший етап це просто він вам показує значення. Ви кажете, так, запам'ятали, place – це місце, government – уряд, так, state – держава, далі, case – справа, family – родина, загадали. Все, тепер вам треба вгадати. Це другий крок, place – місце.
Government, уряд. State, це в нас держава. Case, діло, справа. Ага. Є. Family, родина. Місце, place. Уряд, government. Держава. State. Справа, case. Родина, family. Так, четвертий крок, всього у нас 5 кроків. Четвертий крок, тепер вам треба це слово написати. Place, місце. Є. Правильно. Якщо ви не вводите або натискаєте далі, він каже: "Введіть переклад". Або також можна не натискати кнопку далі, а зразу натискати Enter. І він теж буде вам це. Якщо ви ввели неправильне значення, він показує червоним і правильну відповідь. State, держава. Є. Якщо правильно, то зеленим. Case, діло, справа. Government, уряд. Family, родина. Все. Тепер вам п'ятий крок останній, треба ввести це на мові, яку ви вивчаєте. Місце. Place. Place. Вірно, уряд. Government. Government. Уряд, держава, state. Справа. Case. Уряд. Government. Все вірно. Родина. Family. Все. Він вам показав час, за скільки ви пройшли один круг. Це 2 хвилини 35 секунд. І показує слова, які ви повторили. Все. Якщо ви за перший раз повторите всі слова, завтра вам знов їх треба повторити. Тобто вони стануть в чергу. І ось ви бачите статистику, скільки ви повторили. Тобто, якщо ви знаєте, що ви хочете вчити там норма 100 слів на день, ви собі бачите, скільки ви там 50 повторили, 75 і що, скільки ви не дотягуєте до норми. І скільки часу ви витрачаєте. В середньому на вивчення там 700-800 слів це за місяць можна вчити, приділяючи годину часу. Це, ну, більш-менш так. Тобто, якщо ви слова не знаєте, перший раз проходите, то десь приблизно 2-3 хвилини це може займати. Це, звісно, ми кажемо про слова. Якщо ви слова знаєте, то десь 1,5-2 хвилини ці 5 слов, один повтор, він десь приблизно займає стільки часу. Все.
І ще останнє, можна робити, ну, ми, якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, ми можемо вам зробити словники, які ви можете додати. Ну, в принципі, ви самі можете їх формувати, це дуже просто, я вже показав. У нас є, ну, поки що вони не в доступі, ми їх даємо під конкретну людину. Ви можете додати словничок звідси. Він з'явиться у вас в вашому аккаунті, ви заходите і бачите слова. Ну, наприклад, тут, правда, ми на російській мові вчимо. І звідси, звісно, так само ви можете видаляти по одному слову, можете редагувати кожне слово, а можете видаляти. Ну, наприклад, тут вам не треба ці там слова вивчати, ви зразу їх виділили, видалити обрані слова. Все, він бере і видаляє. Все, будуть якісь питання, задавайте їх нам, пишіть. Якщо вам треба зробити якісь словнички, теж пишіть, з радістю вам допоможемо. Чекаємо на зворотній зв'язок. Удачі в вивченні іноземних мов.